Для участі в проєкті під егідою ЮНІСЕФ адміністрація колонії попередньо відібрала двадцять вихованців. Вони вже написали організаторам про те, яким бачать тематику та сценарії своїх майбутніх фільмів. Їхній хронометраж – одна хвилина. На семінарі хлопцям пояснюють, за цей час в кіно можна сказати дуже багато.
Це ініціатива ЮНІСЕФ досить цікава і поширена по всьому світу. Ідея семінарів однохвилинних відео. Діти знімають однохвилинні відео про права дітей. Ідея в тому, що вони виступають режисерами, сценаристами, операторами і монтажниками цього фільму. Ці семінари ми проводимо в Україні вже не перший раз. Кожного року, коли діти знімають ці відео, вони приймають участь в міжнародному конкурсі. І в минулому році чотири дитини з України вийшли в фінал цього міжнародного конкурсу, і дівчинка з Мелітопольської колонії навіть виграла головний приз у своїй категорії.
Олександр Панькулич про міжнародне визнання поки не думає. В колонії хлопець відкрив у собі здібності художника. Каже, на пропозицію спробувати творчі здібності в кіно відгукнувся з інтересом.
Ця ідея зняти якесь мотивуюче відео, відео, що не все так погано, що життя можна розфарбувати. Хоча я як художник займаюся художеством, планую вчитися в цьому далі. Хотів би показати мотивацію того, що навіть за стінами колонії, де все сіре в колючках, можна розфарбувати так, як я це зробив у відділеннях. Тобто людина вокруг себе міняє все, як вона хоче.
Реалізувати творчі задуми хлопцям допоможуть професійні режисери та оператори. Для зйомок фільмів ЮНІСЕФ надав і відповідну технічну базу. А на спеціальних семінарах премудростям кіномистецтва навчали і співробітників пенітенціарних установ.
Вихованці вже дивилися роботи своїх, скажімо, сверстників, однолітків, які відбувають покарання в Мелітополі, це для дівчаток виховна колонія, і в Куряжі. Певна уява в них вже є. Принаймні, вони давали свою оцінку, надсилали свої відгуки, значить, виставляли рейтинги за ці роботи. Всі роботи вихованців будуть оцінюватись організаторами, дитячим фондом ЮНІСЕФ, визначатись переможці.
Ті, хто вже бачив кіно, зняте з засудженими з інших виховних колоній, перш за все відзначають смислове навантаження таких фільмів.
Надзвичайно цікаві фільми. Дівчата і хлопці через ці фільми просили пробачення своїх рідних, розповідали про наболіле, розповідали про те, як вони шукають свій шлях в подальшому, каялися, будували плани на майбутнє. Кожен фільм – це маленький шедевр.
Набуті за час навчання кінематографічні прийоми вихованці колонії зможуть удосконалювати і в подальшому. За умовами проекту ЮНІСЕФ передасть знімальну та комп'ютерну техніку для потреб колонії.